Мы каждый день идем по жизни, веря в чудеса. Но мы в дороге не одни. Нам помогают делать наши добрые дела герои детских книг. Научат нас не унывать и рук не опускать, встречать с улыбкой новый день. Расскажут нам все то, что так хотелось нам узнать. Раз книги нам читать не лень. На страницах детских книг.
Лісовий я цар дідок, моє царство під пеньком, що на стежці в лісі. А скажіть на мене, діти, хто читав про мене в книжці?
Хто це такі?
Молодці, ви відгадали. Діти, а ви любите читати? То підскажіть мені, будь ласка, хто ці книжкові герої, що так сюди поспішають? З яких вони казок? Хто це? Молодці, ви відгадали. А у кого такий довгий ніс? Молодці! Тільки ніколи не робіть так, як Буратіно, який продав свого букварика, щоб купити квиток на, ля... на виставу лялькового театру. А що ж це за дівчинка така маленька? Не впізнаю.
Я Мальвіна, я подружка Буратіно, хоч я дівчинка маленька, та читаю швиденько. Хочу вчити Буратіно, щоб книжки читав невпинно. Але він не знає букв, а чому, хто скаже сам.
Я хлопчик дерев'яний, кирпатий Буратіно. Не вивчив я ще букви, не вмію ще читати. Але я дуже хочу потрапити в країну до королеви книги і їй таке сказати. Я буду, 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 я буду вчити букви, не буду продавати свого букварика. Адже букварик – книга, яка тут всіх навчила читати і писати, щоб читачами стати. Діти, а ви хочете зустрітися з королевою книгою?
Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада з вами зустрітися у своєму царстві. В ньому живуть книжки. У кожної книги є своя вулиця, свій будинок, своя кімната. В першому будинку поселилися казки, в другому – оповідання, а в третьому – вірші. Ви чули про Івасика Телесика? Так ось, дізнайтесь його адресу у нашому царстві. А коли станете читачами бібліотеки, будете знати адреси всіх книжок. А сьогодні я розповім вам казку. Було це нещодавно у нашому царстві. Книги жили, жили не тужили. До них приходили діти, такі ж, як і ви. Брали їх до себе в гості ненадовго, на тиждень або на два. Книгам це дуже подобається. Деякі діти дуже гарно до них відносилися, одягали в гарні платтячка, які називаються обкладинками. Між сторінками клали обкладинки, ось такі, подивіться. А були такі діти, які дуже погано відносилися до книг. Вони їх е, ногами під диван заштовхували, брали брудними руками, а й в- і в мокру погоду брали на вулицю. До таких книг приходили наші друзі Айболити, і вони знову ставали гарними книгами. Запам'ятайте, що жителі мого царства завжди розмовляють мовчки, тому тут так тихо. Сьогодні я вам, з ва- з вами познайомлю ще одного книжкового героя. Він звірят усіх лікує, від халеп різних рятує, вилікує всіх за мить, звати його... Правильно.
Я лікар книжковий, щодня я працюю, я хворі сторінки книжком лікую. Хто хоче навчитись книги, чи- книги лікувати, будь ласка, буду вас навчать. Так-так, дітки, книжки теж хворіють, але вони не чхають і не кашляють. Мої терплячі пацієнти не стогнуть і не жаліються. Та згодом вони починаються розсипатись на окремі аркуші, жовтіти і бліднути. Та тут на допомогу приходжу я і мої помічники. Ми підклеїмо книжку, робимо їй нову політурку і яскраві закладинки. А щоб книга на вас не ображалася, треба знати правила поводження з нею.
Лікар, так наші другокласники знають правила, і зараз вони нам їх розкажуть.
Ті, хто з книгою у дружбі, називають книголюби. Взявши в руки, бережи, цінуй, читай. Ні в свята, ні в дні буденні книги не носіть в кишені. Підтримайте мою всі думку, книжечки кладіть у сумку.
Про охайність пильно дбай, книгу чистою тримай. Має ніжечки ходуні, швидко втече від бруднуль.
Книга наш хороший гість, та борщу вареників не їсть, бо для книжечки святковий чистесенький стіл письмовий.
Для всіх усіх порада ця, не кладіть у книгу, друзі, лінійку, ручку, олівця.
Щоб не знала книжка медлазаретів, не кладіть у неї ви товстих предметів, бо сторіночки тоненькі, їх поранити легенько.
Для зручності і для порядку зробіть для книжечки закладку. Нема стандарту тут ні норми, послужить закладочка будь-якої форми.
Школяре, друже, не гріши, на сторінках книжкових не малюй і не пиши. Чому? Подумайте логічно, щоб мали вигляд естетичний. Якщо ти справжній книголюб, то й таке повинен знати, що у книжечці не можна сторінки перегинати. Якщо ж книга захворіла, довго, друже, не мудруй, у книжковій спецлікарні терміново полікуй. Про це важливе правило не можна теж забути. Книжка, щоб служила довго, треба обгорнути.
Знаємо десяток правил, як нам книгу берегти. Це до її творців повага, а нам велика користь і слава.
Цю посвяту читачі треба пам'ятати, бо примірним читачем можна згодом стати. Багато мусиш знати про все, що є навкруг, то слід книжки читати, бо книжка вірний друг.
Але читати книжки, діти, треба дуже-дуже уважно. І зараз я з вами проведу вікторину. Я прочитаю вам уривочки з книжок, а ви скажете, про кого йдеться мова або як називається казочка. Добре? Чуємо, чуємо, та не материн це голосок. Наша матінка співає тонесеньким голоском. З якої це казочки, кажіть?
Правильно, вовк та семеро козенят. Правильно. Далі уривочок із казочки. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби. Правильно, колобок, колобок. Лисичка до глечика, голова не влазить. Вона... Правильно, лисичка та журавель. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком і посадили туди качечку. Уривочок. Ой, а гарний який, і ріжки є, і хвостик. Молодець, діду, гарного бичка зробив. Солом'яний бичок, правильно. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. От так півник. Правильно, казочка називається «Колосок». Діти, до нас на свято сьогодні поспішало дуже-дуже багато казкових героїв. Але виникли такі певні причини, що вони не змогли до нас прибути. Проте вони про вас не забули і прислали нам ось такі от телеграми. Я зараз прочитаю телеграму, і який перший клас відгадає, який казковий герой прислав цю телеграму, той клас і отримає цю телеграму. Домовились?
Хто буде дивитися, вставай.
Рятуйте, нас з'їв сірий вовк. Все закінчилось добре, тільки хвіст мій залишився в ополонці. Терміново, терміново, котику, братику, неси мене лиска по камінному мосту. Слідуюче, слухаємо уважно. Надсилаю телеграму і дуже вас благаю. Заспокойте діда й бабу. Нехай вони не плачуть. Неси мої яєчко не просте, а золоте. Чемних діток я вітаю, забіяк попереджаю. Слухайтесь, бо буде так, як ущипну, буде знак. Рак.
Так. Маю велику прикрість. Ненароком розбила яєчко. І остання телеграмка, остання телеграмка. Хотів би бути з вами на святі, але не можу потрапити до хатки. Страшний звір сидить.
Кошику новенькому до вас я принесла загублені кимось речі. Мабуть, їх загубили герої козачок. Тому прошу, ді- тому прошу, діти, вас швиденько повернути їх у чарівні казочки. Люстерце. З якої казки? Правильно. Червоненька квіточка. Алі. А, правильно. Варення. Якої? Рукавичка. Золоте яєчко. Золота шкарлупа.
Наші довели, що вони достойні стати читачами нашої шкільної бібліотеки.
На странице детских книг все мы встретимся еще. Надо только добрым быть, и все будет хорошо. На странице детских книг все мы встретимся еще. Надо только добрым быть, и все будет хорошо.